Жертви війни. З початку року в Івано-Франківську не стало двох військових, що воювали в АТО. 2 січня в Івано-Франківську провели в останню путь артилериста полку «Азов» Ігоря Коропецького. А 4 січня у Вовчинцях попрощалися з бійцем АТО, снайпером Нацгвардії Русланом Юрчишиним. Хлопці померли від отриманих на війні травм та контузій.
2 січня в Івано-Франківську попрощалися з бійцем полку «Азов». Ігор Коропецький, позивний «Вітер», пішов в полк «Азов» добровольцем. Строкову службу проходив у танкових військах, мав офіцерське звання, брав участь у боях в Іловайському котлі. Саме там отримав важку контузію. Після демобілізації Ігор Коропецький лікувався в столиці. Помер у дочки в Ірпіні ще до приїзду швидкої, де йому стало погано. Провести героя в останню дорогу та підтримати близьких зібралися представники цивільного корпусу та бійці «Азову». В пам'ять про воїна та його чини була виголошена молитва націоналіста. Поховали Ігоря Коропецького на Алеї Слави в Чукалівці. 4 січня у Вовчинцях попрощалися з бійцем АТО. Не стало снайпера Нацгвардії Руслана Юрчишина. Минулого січня боєць отримав вогнепальне поранення і упродовж останнього року лікувався та проходив реабілітацію в Греції, потім вдома планував ще один курс лікування пораненої ноги.
Руслана Юрчишина ми довідалися в минулому році. Повідомили нам волонтери, що є такий хлопець з Івано-Франківська, має снайперське поранення ноги, що він вільний художник. Ми з паном Богданом Бринським пішли в магазин, купили йому мольберт, фарби, передали в госпіталь. І так майже рік ним опікувалися, з мамою дуже близько спілкувалися. І вже от нещодавно він приїхав з Греції, фактично такий важкий етап лікування пройшов. І вже така була надія, що все буде добре. Ну і прикро, що так сталося. Він був дуже такою світлою людиною. Дуже багато людей за ним сумує, і в Греції діаспора, і дуже багато його волонтерів знають, бійців. Він такий незабутній. Його, якщо раз побачив, спілкувався, то вже на все життя пам'ятаєш.
Художник за освітою Руслан Юрчишин родом з Івано-Франківська. Влітку 2014 року Руслан вирішив змінити пензлики і полотно на приціл гвинтівки.
Господь забирає найкращих. І це завжди болісно, коли забирають побратимів, забирають друзів. Дуже прикро, лишилася мама Марія Іванівна, з якою теж спілкувалася. І не знаю, це втрата для нас усіх, величезна втрата. Спочивай з миром, брате.
Мужчина з щирою посмішкою та сумними очима, так називали Руслана Юрчишина волонтери. Разом з ними, навіть будучи на милицях, він допомагав сортувати допомогу і відправляв її на схід.
Ми завжди передавали такі волонтерські ангелики в госпіталь. І так ніщо не радувало поранених бійців, як ці ангелики. Вони всі ставили біля своїх ліжок.
Ну, такі були такі якісь теплі моменти. І ми сьогодні, щоб просто так як пам'ятку, принесли цю гілочку для Руслана.
Помер Руслан Юрчишин в ніч з 1 на 2 січня у Дорі, що під Яремче. За словами побратима, який був поруч, хлопець заснув і вже не прокинувся. Вічна пам'ять героям.